Вітаю, шановні парафіяни. Перед Новим роком, власне, переходжу до основної частини SWOT-commentary, презентації основних положень книги, яка незабаром вийде. <clears throat> Сьогодні почнемо говорити про конституційну ідентичність і наступність у праві. Тематика прив'язана до преамбули Конституції і, як не дивно, до її перехідних положень, тому що це все відображає, власне, правонаступність у праві. Там є три компоненти, про які ми сьогодні поговоримо. Спочатку про конституційну ідентичність, а потім, власне, про <clears throat> основні параметри наступності в праві, яким це чином воно відображено в цих положеннях Конституції. Бо коли ви відкриєте Конституцію, ви бачите, що є преамбула, на назви немає, але це без нумерації цей абзац, і під абзацами це, власне, є преамбула, а потім у нас є перехідні прикінцеві положення, і вони мають внутрішній зв'язок, це цілісні положення насправді, хоча вони на початку документа зустрічаються і наприкінці, як воно не дивно. <clears throat> Отже, сама преамбула після правок дві тисячі дев'ятнадцятого року, в ній згадується вже про європейську ідентичність України, і це от, не, не просто так, це відображення, відображення того є, як воно є з нашою правовою системою, тому що правова система України, вона є європейською, незважаючи на те, що ну, в Києві магдебурзьке право – це останні залишки європейськості, Російська імперія намагалася зліквідувати, в тисяча вісімсот сороковому році це припинилося, але потім це було поновлено Українській Народній Республіці, потім знову ми мали перерву, маріонеткова Креольська Українська Радянська Соціалістична Республіка, це не українська державність, бо своя держава не може організовувати терор проти власних громадян, і тому, зрозуміло, У Р С Р ми не можемо вважати українською державою як такою в зв'язку із фактом Голодомору і потім знищенням інтелектуальної еліти під час правління Щербицького, це от елементарно верифікується. Отже, на чому базується конституційна ідентичність? Це маркери, базові маркери, які позначають положення країни в юридичному світі, да, так би мовити, на правовій мапі світу, якісні характеристики національної правової системи, і я оці основні параметри перерахую, і, і, і фірменний стиль української правової системи, да, і українського конституціоналізму. Отже, якщо ми візьмемо маркери конституційної ідентичності, перше – це стан доктрини.
Стан доктрини полягає в тому, яким чином ця доктрина трактує поняття свободи, да, попри ще існування певної радянської або пострадянської практики і праворозуміння, да, от все ж таки поняття свободи є доволі ключовим у українській конституційній доктрині. Якщо взяти праці Дністрянського, навіть такого віддаленого від конституціоналізму, як Михайло Грушевський, мислителя, бо він скоріше історик, ніж юрист, да, категорія свободи, вона досить є центральною. Ну, Дністрянський – це авторитет, да, в конституціоналізмі. І Дністрянський, до речі, дуже сильно стібався в нього праці початку тисяча дев'ятсот двадцятих років, в яких він відверто стібається над радянською правовою системою, що там, по суті, ідея заперечення права. Другий компонент – це діяльність конституційної юстиції. Це не просто установ, а просто інституції, це процедури, які забезпечують верховенство Конституції як інструмент обмеження влади. Це другий момент. Третій момент – це інституційний дизайн влади. Яким чином і наскільки ефективно побудована система обмеження влади, ну, не настільки обмеження, а раціоналізоване управління. І це таке управління, яке би забезпечило ефективне управління, при цьому таке управління, яке би не порушувало права людини або зводило ці порушення до мінімуму, бо ідеальних державних устроїв немає. <clears throat> Навіть демократія не є ідеальна. Далі це участь народу в здійсненні влади, насамперед, яким чином народ легітимізує цю владу і яким чином народ здійснює контроль над владою. Чіткий маркер українського конституціоналізму, вона ще з, з часів Русі, це традиція віччя, і ми це бачили, це Майдан, і це Помаранчева революція дві тисячі четвертого року, да, і Революція Гідності з дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року, яке закономірно закінчилося в будь-якій революції іноземним вторгненням з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року з боку Російської Федерації. Да, от з двадцятого лютого почалася війна. Це реакція, це як на французьку буржуазну революцію була реакція, як на як Нідерланди воювали за незалежність вісімдесят років проти Габсбургів. Це так, так, так само це, от ця закономірність, це оцей маркер, який нас характеризує. Да? Наступне – це <clears throat> ефективність захисту прав людини. Да, в нас є тепер нарікання на порушення прав людини, але це питання не, не, до кінця нереформованості судової системи. І, до речі, Революція Гідності показала, що реформу слід було ж починати з судів першої інстанції, бо саме суди першої інстанції в Києві під час цих подій понад триста було судових постанов про взяття під варту, і масово звинувачувалося людей, хоча там не було достатніх підстав, саме як організаторів масових заворушень, там не було підстав, не, не просто там по іншим формам свого, а саме як організаторів. Тобто, і це проблема розуміння прав людини, що суддя не може от йти на поводу, як було, ну, правда, проти Росії констатовано в рішенні Романа Захарова, що суди, російські суди перетворилися в своєрідний секретаріат там спецслужб, поліції, коли вони дають більше ніж в дев'яноста трьох відсотках цих клопотаннях, задовільняють клопотання про, про взяття, про застосування проти осіб негласних слідчих розшукових заходів. Да? Європейський суд з прав людини назвав, що це квазісудова система, що суди – це своєрідний секретаріат спецслужб Росії та й все. От. Ну, ну, у нас настільки не є, хоча критикуються суди, але в нас не настільки плачевна ситуація. Якщо взяти історичний розвиток, у нас функціонували магістратські суди, і інша система юрисдикції, і більш-менш задовільно в порівнянні з тим етапом розвитку задовільно функціонувала судова система, і вона дозволяла захистити базові права певним чином. І останнє – це стиль прийняття управлінських рішень, і це, це питання також досить болюче, але в цілому Україна більш тяжіє до європейської системи, да, і це, зокрема, вимога обґрунтованості рішень, не тільки судових і адміністративних рішень, і забезпечення участі в управлінні публічним. Я наведу приклад: статті п'ятдесятої Конституції випливає забезпечення права осіб на прийняття рішень там по економі... екологічним питанням. Таким чином, от ці маркери конституціоналізму, вони характеризують національну конституційну традицію, і по цих параметрах більшою мірою Україна тяжіє до європейської традиції права, воно відображено в преамбулі Конституції, преамбулі Конституції. Ну і таким чином, як це відтворюється у ході історичного розвитку, як воно лягає потім в основу юридичних документів. Так от, преамбула, є от дискусія стосовно юридичної сили преамбули, говориться, що там немає конкретних норм. Я вам скажу, що в Конституції ви лише знайдете норми права переважно по юридичним конструкціям, коли вони описують, як конкретно функціонують органи влади. Якщо ви, якщо ми читаємо по правам людини, це набір принципів права. Ну, а зрозуміло, в преамбулі ви ж норми права не знайдете, тому що це вступна частина, і там відображаються базові елементи національної конституційної традиції, і там можна віднайти конструкції на кшталт цінностей чи принципів у праві. І тому вони закладають певний стандарт праворозуміння, інтерпретації, да, і потім правозастосування.
І вони відображають тяглість правових процесів, то, що називається у нас континуїтет, і там є три компоненти континуїтету. Да, і це правовий континуїтет, тобто преамбула визначає мотивацію прийняття Конституції, да, історичні обставини її прийняття. Це один момент. Другий момент – оці базові орієнтири, на, на основі чого будується правова система. І третій компонент, як воно вступає в дію, це буде містити, міститися в кінці Конституції, це прикінцеві перехідні положення Конституції, там, зокрема, такі речі, от коли приймається нова Конституція або вносяться істотні поправки і вводиться, наприклад, новий інститут, як буде створений Конституційний суд. Або уявімо собі, Україна трансформується, створюється двопалатний парламент, доки діє Верховна Рада, і, а може вона далі пролонговуватися як верхня палата, але тоді йде заміщення, тому що верхні палати не невеликі, і там воно представ... верхня палата представляє регіони, тоді от треба забезпечити це представництво і обрати нову палату, нижню палату, яка, як завжди, має більше владних прерогатив, ніж верхня палата, тому що дуже рідко є, що дві палати парламенту є рівноправні, як правило, нижня палата є більш сильна за повноваженнями, тому що вона безпосередньо репрезентує народ в цілому, а, ну, а верхня палата, вона розрахована на представництво власне регіонів для узгодження державної і регіональної політики. Да, от такі речі. Це правничий континуїтет і перехідні прикінцеві положення. Вони говорять про те, як припиняє чинність, припиняється чинність тих чи інших положень старої Конституції, або якщо приймається новий документ, як вона вступає в дію, а припиняється дія стара. Да? І от різні перехідні положення стосовно, коли, пам'ятаєте, був запроваджений інститут президента, то ж також були внесені правки, з якого, на який термін призначається президент, да, було визначено, і коли відбудуться от перші оці вибори президента і так далі, тому подібне. Це правничий аспект. Є міжнародний аспект континуїтету, тобто це ті питання, як визнається державність, да, і, зрозуміло, це питання кордонів також. Є поняття міжнародно визнаних кордонів, і, зрозуміло, от акт агресії Російської Федерації, так званої, проти України. По суті, Російська Федерація порушує статтю другу Хартії ООН, да, ну, то, що перекладається як статут Хартії ООН, тому що, ну, по суті, дії свідчать про те, що вона не визнає державність України. Ну, сама назва конфлікту з її боку, спеціальна воєнна операція, це значить, що вони воюють проти бунтівної провінції, не проти самостійної держави, вони, зрозуміло, кордонів не визнають. Якщо по версії Московії Україна програє, вони потім висувають, потім висунуть претензії до, до Польщі, тому що вони колись володіли нею не повністю, до країн Балтії, до Фінляндії.
Може й на Дарданелла заявити потім претензії, якщо їх не зупинити, і тому міжнародне співтовариство на цей конфлікт має реагувати. Але це питання міжнародного континуїтету, і це визнання суверенності України і, і територіальної цілісності. І далі саме державний континуїтет, тобто як функціонують інститути влади. Тобто, наприклад, це от під час воєнного стану, це виражається в таких конструкціях, що Верховна Рада функціонує до тих пір, поки не буде, ну, зупинено дію воєнного стану, і там через півроку мають відбутися чергові, мають відбутися вибори до парламенту. Так само заборона зупинення діяльності судів – це свідчення безперервності існування влади. Да, і є різні е, ротаційні механізми, як, наприклад, американський конгрес, да, де Сенат функціонує безперервно, тому що кожні два роки відбуваються вибори до Сенату, він здійснюється ротація, він оновлюється на третину кожні два роки, а так сенатор обирається на шість років. А палата представників, вона обирається на два роки, це вже от, і там є відповідні каденції. Сенат, відповідно, каденції немає. Це державний континуїтет, тобто безперервне функціонування державних інституцій. Ще один приклад. Президент не може виконувати обов'язки за станом здоров'я, у нас немає віце-президента, значить, тепер закладена конструкція, що спікер парламенту, голова Верховної Ради виконує його функцію. Тобто, таким чином забезпечується безперервність інститутів влади. <clears throat> Да, якщо говорити про юридичну, на завершення про юридичну силу Конституції, я би хотів вам привести от одне міркування італійськ, італійськ, італійської конституціоналістки Джіни Шакі, і говориться про те, що в чому квінтесенція от цих цінностей, які закладені в преамбулі, це от вона говорить, що природа цінності в праві виходить з когнітивних теорій, які припускають, що цінності здатні самовідтворюватися і не залежать від фактичних обставин, не базуються на апріорних абстрактних ієрархіях, забезпечуючи так, таким чином юридичні теорії концептуальними інструментами, необхідними для надання цінностям більшої нормативної сили та менш нестабільної реалізації. Ну, у нас ціла низка положень про традиції державності, да, вони, якщо говорити про модерну державність, принаймні з періоду Гетьманщини тисяча шістсот сорок восьмого року, да, можна тягнути до Русі, але Русь виконує на наших просторах більше таку функцію, як, як священна Римська, як Франкська імперія для Священної Римської імперії германської нації, бо, власне, якщо почитати німецький підручник з конституційного права, то ми там побачимо, що все ж таки Священної Римської імперії вони розглядають континуїтет, а Франкська імперія, от, Шарля Великого, вона розглядається як прото, от, як промо, тому що потім вона розпалася. Якщо говорити про юридичну силу преамбули, то слід говорити про українську конституцію, то слід говорити про її змішаний характер. Да, і тут закладено декілька фундаментальних принципів, які конкретизуються вже її подальших положеннях, і, відповідно, вони орієнтують інтерпретатора на те, яким чином тлумачити зазначені положення. І це треба потім враховувати. Да? І таким чином цей логічний зв'язок між преамбулою Конституції, перехідними її положеннями свідчить про те, що існує тялість у праві, тобто створення, відтворення і примноження нових здобутків у праві. І от ці е, е, структурні елементи Конституції, преамбула і прикінцеві перехідні положення, вони виконують цю функцію, втілюють от цю ідею в життя. На тому сьогодні ми закінчуємо і хочу привітати з прийдешнім новим роком, бо ми заходимо в ще більш такий турбулентний і суперечливий дві тисячі двадцять четвертий рік. Щастя вам і сиренчі. Всіх благ.